Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, чим особлива літосфера Землі. Літосферою називають тверду оболонку Землі. Вона складається із земної кори та верхньої частини мантії. Літосфера Землі утворена різними гірськими породами. До поширених гірських порід належать граніт, пісок, вапняк, кам'яне й буре вугілля, торф, мармур, базальт, крейда й глина. Досліджуючи літосферу, науковці дійшли висновку, що вона не суцільна, а утворена з окремих літосферних плит. Товщина літосфери різна, в одних місцях лише вісімдесят кілометрів, а в інших близько двохсот кілометрів. Літосферні плити – це великі ділянки літосфери, що постійно рухаються. Їх рух повільний – від одного до шести сантиметрів за рік, але триває тисячоліттями. Рухатися плити спонукають внутрішні сили Землі. Літосферні плити то насуваються одна на одну, то роз'їжджаються. Внаслідок руху літосферних плит утворюються гірські хребти й розломи. Якщо плити зближуються, то відбувається зіткнення, їх краї зминаються в складки і на поверхні Землі утворюються гори. Якщо ж стикаються материкова і океанічна плити, то океанічна занурюється під материкову, тоді на материку так само утворюються гори, а вздовж узбережжя, там де занурилася плита, утворюються глибоководні западини. Якщо плити розсуваються, то утворюються розломи. Найбільше їх виникає на дні океанів, де земна кора тонша. Магма при цьому підіймається на поверхню і застигає. Так утворюються підводні хребти в океанах. Переміщення гірських порід у літосфері та внутрішні сили Землі спричиняють землетруси. Так називають підземні поштовхи і коливання земної поверхні. Земна кора миттєво зрушується з місця і за секунди товщі гірських порід зміщуються на кілька сантиметрів або навіть метрів. Це породжує раптовий підземний поштовх. Місце, де раптово зрушується земна кора, називають гіпоцентром землетрусу. Від цього місця в усі боки розповсюджується сейсмічна хвиля. Чим глибше залягає гіпоцентр, тим слабше відчувається землетрус на поверхні Землі. Над осередком на поверхні Землі міститься епіцентр землетрусу. Це точка, де найбільше відчуваються коливання земної поверхні. Чим далі від епіцентру, тим сила поштовхів слабша. Якщо епіцентр землетрусу знаходиться на дні моря, то відбуваються підводні землетруси або моретруси. Це спричиняє сильні хвилі, цунамі. Тоді стіна води всією своєю силою і масою обрушується на узбережжя.
І хоча тривалість землетрусу мала, потужні землетруси спричинюють великі руйнування, завдаючи шкоди людям. Вони розпочинаються зненацька, розвиваються блискавично і мають велику руйнівну силу. В окремих місцях земної кори нашої планети з'являються вулкани. Вулкан – це місце виходу на поверхню магми. Магма утворюється в надрах Землі. Магма – це розплавлена суміш речовин, насичена газами. Під час вивердження вулкана магма через розлом у земній корі стрімко виливається на поверхню. Під час виверження вулканів на поверхню потрапляють рідкі, тверді та газуваті речовини. Вогняна рідка лава утворюється з виверженої магми. Хоча лава й тече, але вона щільна, як камінь. Іноді лава розбризкується, утворюючи високі фонтани. Крім того, вулкан вивергає багато диму, попелу, каміння, вулканічні гази і водяну пару. Виверження вулкана може бути або короткочасним, або довготривалим. Вулкани вивергаються як на суходолі, так і на дні морів чи океанів. Із рухами літосферних плит, землетрусами, виверженням вулканів пов'язано утворення найбільших нерівностей земної поверхні. Але зміни в літосфері можуть спричинювати й опади, сезонні й добові коливання температури, течії річок, вітер, сонце, рослини й тварини, а також господарська діяльність людини. У сукупності вони є основними архітекторами земного рельєфу. Земний рельєф – це сукупність форм земної поверхні. Формами рельєфу суходолу є пагорби, гори, плато, каньйони, долини і рівнини. Рівнини поділяються на низовини, височини і плоскогір'я. Як я вже говорила, в океанах і морях також є гірські хребти, западини й улоговини. Гори здіймаються на значну висоту над прилеглою поверхнею. Кожна гора має підошву, схили і вершини. Поодинокі гори в природі трапляються досить рідко. Зазвичай вони утворюють гірську країну, яка охоплює велику площу і простягається на сотні і навіть тисячі кілометрів. У ній розрізняють гірські хребти, найвища частина хребта називається гребенем. Хребти розділені повздовжними зниженнями, що називають гірськими долинами. Ми живемо на планеті рівнин. На Землі рівнини займають значно більші площі, ніж гори. Це добре помітно на фізичній карті світу.
Рівнини бувають плоскими, поверхня їх рівна, на ній немає помітних підйомів і спусків. Є горбисті рівнини, де підвищення чергуються зі зниженнями, але такі нерівності незначні. Рівнини – це великі, відносно рівні ділянки поверхні з незначними коливаннями висот. За висотою рівнини поділяють на низькі низовини, підвищені височини та високі плоскогір'я. У рівнинному рельєфі України чергуються низовини і височини. За фізичною картою легко визначити, де вони розташовані. Жовтувате забарвлення височин відрізняється з-поміж зеленого, яке вказує на низовини. На місцевості перехід від одного виду рівнин до іншого помітити складно. Якщо подорожувати, наприклад, з Одеси до Вінниці, то місцевість поступово підвищуватиметься, і мандрівник непомітно для себе продовжуватиме свій шлях вже не низовиною, а височиною. Ну ось і все на сьогодні. Мандруйте, милуйтеся краєвидами і будьте обізнаними, за чим ви спостерігаєте. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!